Так, друзі, усім привіт! Вітаю вас у 2025 році. І цей рік я почну з першого відео, воно буде психологічне і буде такий відос буде з рекомендаціями для новачків, для тих людей, які недавно прийшли в криптовалюту і хочуть на цьому заробити. Дивіться, друзі, ми сьогодні в ролику не будемо розглядати ніяких графіків, це буде психологічне відео, і я буду розповідати про помилки, про той шлях, який вас буде очікувати, і краще, як кажуть, друзі, краще навчатися на чужих помилках, чим на своїх, так? І я надіюся, цей відос, він вам трошки допоможе, хоча б ви дізнаєтеся деяку корисну інформацію звідси, так? Так, друзі, дивіться, ось так це виглядає. Я вже собі тут виписав деякі взагалі рекомендації і зараз буду поступово потихеньку рухатися і вам все це розповідати. І так, друзі, починаємо. Я постараюся без монтажу це все робити, щоб вам донести цю всю думку одним таким реченням великим. Дивіться, це, можна сказати, називається рубрика «Антихом'як», тому що я цей шлях проходив. Це хом'як – це той, хто новачок, так, хто недавно завітав в криптовалюту. Дивіться, почнемо з самого основного. Це той, хто приходить з маленьким депозитом, новачок має там $100 і приходить взагалі в криптовалюту і не знає взагалі, що робити, так? І йому здається, що $100 – це маленька сума, і він нічого не зможе з нею зробити. В кінці кінців він іде на ф'ючерси і там зливає депозит, отримує розчарування, так? Це основне таке сама помилка новачків, друзі, що думають, що з маленьким депозитом 100-200 доларів не можна нічого зробити, так? Повірте, друзі, якщо вибрати правильний альткоін, вибрати правильну монету і інвестувати, тобто правильний я маю на увазі ризикований. Якщо ти хочеш ризикнути, добре попробувати ризикнути, то ти можеш, звичайно, забрати зі 100 доларів, забрати не одну тисячу доларів, так? Але потрібно знати, що купувати і, знову ж таки, не кидати все в одну монету. Тобто зараз ми будемо поступово про це все розповідати, так, про диверсифікацію, про монети, про мій шлях, про те, що як я скамився, так, і буду це вам поступово все розповім. Отже, друзі, маленький депозит не проблема, так, залежно в яку монету вибрати, в яку інвестувати. Я про це також знімав і ролики на Ютубі, топ-10 монет можете дивитися. І, звичайно, в закритому каналі я розповідаю високоризиковані монети і сам куди я інвестую, в які монети заходжу, так. І дивіться, друзі, новачок, який приходить також в криптовалюту, і в криптовалюті є дуже багато різних напрямків, так? Тобто це не один спот, як більшість думає, що купив монету і сидиш, ждеш. Ні. Дивіться, які є напрямки. Це спотова торгівля, це інвестиції, середньострокові, довгострокові, це те, чим я в основному займаюся, так. І куди взагалі уходить моя увага, так? Це, мабуть, більше це на спотова інвестиція. І, звичайно, я би рекомендував новачкам Основний акцент робити на спотові інвестиції, ф'ючерси, виділяти на ф'ючерси не більше, ніж 5, максимум 10, ну, я рекомендую, звичайно, 5% від всього свого капіталу. Так? Ф'ючерси можете використовувати для такого додаткового навчання, але не думайте, що ф'ючерси вони вам дійсно замінять взагалі спот і ви там будете на ф'ючерсах мільйонерами. Не буде такого, друзі, я вам одразу це кажу, так? Спот – це основа. Запам'ятайте це, хто взагалі прийшов недавно, спотові інвестиції, купили монету, тримайте. Час, дистанція, терпіння зробить вас мільйонером, так? Просто довіртеся часові. Потрібно, звичайно, вибирати, які монети купувати, але це, друзі, це вже зовсім інша історія, так? Я про це, знову ж таки, розповідаю багато. Дивіться, рухаємося далі. Різні напрямки. Спот, є ф'ючерси, є DeFi, це ліквідний стейкінг, пули ліквідності, стейкінги різні, так? Є P2P арбітраж, це окремі ніші, які можна також для себе вивчати. Тобто не думайте, друзі, що інвестиція в криптовалюту – це тільки там спот купив і все, сидиш собі, нічого не робиш, так? Можна додатково вивчати любі ніші і дізнаватися багато корисної інформації. Є ретродропи, є тестнети. Це те, чим, звичайно, також люди займаються в криптовалюті, але це меншість. І дивіться, друзі, ви маєте розуміти, що вам якась ніша має подобатися, і ви маєте від неї кайфувати. Так? Вона має вам приносити розвиток, користь, і ви маєте отримувати від неї, ну, дійсно кайф, щоб цим продовжувати займатися. Так? Для мене, я знову ж таки повторяю, що для мене це спот, основа, так? Мені подобається стейкінг, закинув собі монетки, дивишся, як росте капітал поступово, і додатково вивчаю для себе ф'ючерси. Тобто для мене ф'ючерси зараз як додатковий такий інструмент заробітку. Плюс я ще використовую DeFi інструменти, це стейкінги і пули ліквідності також іноді використовую. Але в основному це, мабуть, спот, далі йде ф'ючерси. Так, це особисто, що мені подобається, що мені по кайфу. Про ф'ючерси, до речі, друзі, я скоро почну також розповідати в своєму каналі, так, тобто буду більше корисної інформації давати, бо це мені подобається, мені це по кайфу, і я цим займаюся. Я цим ділюся з вами, друзі. Так. Дивіться, друзі, рухаємося далі і знову ж таки про успішний успіх, про ось ці всі лампи в інстаграмі, так, круті тачки, там, дівчата, гроші, бабки. Я хочу вам одразу сказати, друзі, що успішний успіх – це вся красива картинка, і знову ж таки це все ошибка вижившого. Так? Це та людина, якої вийшло, і вам здається, що я теж буду цим займатися, буду робити те, що він робить, і я дійсно стану успішним успіхом, теж буду їздити на ламбі. Так? Друзі, повірте, щоб цей шлях досягнути цього результату, який там показує взагалі якийсь блогер або транслюють взагалі інші люди, то на цей весь результат потрібен був час. І він не прийшов, прям зразу заробив і став мільйонером. Повірте, він також трудився до цього, він проходив свій шлях, робив помилки, він це все проходив і дізнавався також інформацію. У нього це вийшло не за один день. І ви одразу отримаєте розчарування, я вас одразу скажу, коли ви прийдете в крипту і ви думаєте, що ви зараз почнете заробляти, станете там мільйонером, станете успішним успіхом. Так? Такого не буде, друзі, потрібен також час, потрібен досвід і на все потрібен взагалі терпіння. Так? Майте це усвідомити. Тому, якщо вам показується успішний успіх, просто знайте, що людина пройшла деякий шлях, пройшла, робила кучу помилок, і за цим успішним успіхом ви просто не бачите, який шлях людина проходила. Так? І багато людей бачать ось цей красиву картинку, але, звичайно, ми не бачимо негативного результату. Тобто ми бачимо тільки те, що нам транслюють. А негативний результат – це те, скільки людей взагалі втратили кошти, так? І це буде найближчим часом, буде у 2025 році, люди будуть втрачати, будуть нести свої вкладені кошти, свої кровні кошти, так? Вкладати кредити, машини, продавати квартири, нести в криптовалюту, тому що це золота жила буде. Так? Це буде вже скоро, тому що це працює так психологія, і жадібність людей, вона їх погубить. Пам'ятайте про це. Давайте рухатися далі. Дивіться, друзі, ще одна рекомендація – не діяти на емоціях. Що я маю на увазі? Не діяти на емоціях – це коли, наприклад, ідуть якісь новини і вам відбувається страх. На страхові ви робите якісь помилки. Тобто вам страшно, ви або продаєте, або фіксуєте, або виходите раніше з позиції. Так? Тобто тут напряму можна сказати одразу новини і емоції, не залітати на новинах. І новини і емоції – це дві зв'язаних штуки, які допомагають маркетмейкерові, крупному капіталові досягнути своїх цілей. І ви, як слабе звіно, ми з вами всі, ми ретейл, і об нас завжди розвантажується крупний капітал. Маєте це прийняти, маєте це вже усвідомити, так, і зрозуміти, що крупний капітал на нас заробляє. І йому, коли необхідно викупити якийсь проект, він буде випускати негативні новини, щоб у вас не було зацікавленості. От саме зараз таке і відбувається, друзі, коли немає зацікавленості до альткоїнів, так, відбувається страх, нікому не цікаво, і всім страшно купувати альткоїни. Але повірте, друзі, ось цей настрій, він дуже швидко в криптовалюті змінюється, і буквально пару таких гарних зелених свічок, пару гарних новин, і одразу з'явиться настрій, одразу з'явиться ейфорія, і новачки знову будуть нести свої кровні кошти в криптовалютний ринок. Так? Так працює психологія, це, мабуть, настанова на 2025 рік для всіх криптанів, які взагалі будуть інвестувати в криптовалюту, то це, мабуть, такий мануал, який допоможе вам дійсно зберегти кошти в криптовалюті і досягнути якогось результату. Так? Тобто новини, друзі, створені для того, щоб ви зробили неправильну дію. Це одразу вам скажу. Новини, які виходять, негативні, вони зроблять негативні новини, виходять зачасту, коли монета знаходиться у фазі накопичення, або взагалі, коли немає такої зацікавленості в ринку для росту. Так? Позитивні новини, вони виходять, звичайно, на хаях, коли крупному капіталові потрібно завлікти ретейл, тобто нас з вами, щоб у нас виявилося бажання купувати криптовалюту з надією, що зараз будуть ту зиму, будуть ікси. Так? Тобто новини, вони діють навпаки для нас, і вони є для нас ворогом. Так само емоції – це наш ворог, друзі.
Далі, рухаємося далі. Я записав спот сила. <laughs> Спот – це, друзі, основа, я про це розповідав. Ви можете будь-чим ще займатися, там, наприклад, ф'ючерсами вивчати так додатково, але ф'ючерси – це як додатковий такий заробіток інструмент. Так? І як показує статистика на історії, трейдери – це, мабуть, якщо взяти 1000 людей, або, мабуть, 10 тисяч людей, то 1000 з них, можливо, будуть займатися трейдингом, а 100 людей, можливо, через певний проміжок часу почнуть дійсно трейдити. А від них ще поділити, то, можливо, 10 людей дійсно стануть тими самими трейдерами. Так? Тобто така статистика. Тобто це, мабуть, 0,001% людей, які дійсно на дистанції дійсно зможуть досягнути результату. Тому що трейдинг – це нелегко, так, друзі, і тут також потрібна деяка дистанція. Я про це також буду ще розповідати, тому що це мені також ніша подобається. Я неї вивчаю також уже не один рік, цікавлюся трейдингом і, звичайно, там потрібно більше, мабуть, практики, чим просто знання. Тому, друзі, трейдинг – це додатковий, спот – це основа, запам'ятайте. Так, друзі, на бичому ринку не забувайте фіксувати монети, так? Буде такий наратив, буде такий настрій, що вам здається, що монети будуть летіти далі, будуть летіти в космос, і не потрібно там, наприклад, продавати їх, не потрібно фіксувати. Тому що на бичому ринку, друзі, потрібно забирати кеш, долари, зелені бумажки, їх потрібно забирати для того, щоб на медвежому ринку знову викуповувати собі цікаві активи. Так? Тобто кеш ви маєте забирати на бичому ринку. Коли є ейфорія, коли є позитив, ви маєте виходити в кеш, ви не маєте сидіти в монетах. Так? Звичайно, поступово є деякі стратегії, я про ці стратегії знову ж таки розповідав на своєму каналі. А якщо вам важко, ви не розумієте, то є закритий канал, запрошую, там я розповідаю конкретику. Так, диверсифікація. Знову нове така слово, мабуть, для новачків. Так? Диверсифікація – це коли ти не кладеш всі активи в одну монету. Тобто вам там, наприклад, якийсь блогер розповідає, що ця монета точно to the moon, вона там дасть мільйони іксів, і ти заходиш, наприклад, всі свої кровні кошти, $100, 200, заходиш в одну монету, потім ця монета скамиться, і ти отримуєш розчарування. Знову ж таки, розчарування отримуєш. Так? У мене історія була з монетою Vega, ви її пам'ятаєте, і багато хто мене там хейтив за монету Vega, так, друзі, але не розуміли, що я не вставив всі свої активи, весь свій кеш в одну монету. Так? Я втратив також від загального портфеля втратив 3%, близько 3% втратив, тому що Vega монета зіскамилася. І то не факт, <laughs> я свої монети до сих пір не продав, вони там собі лежать, і, можливо, на альтсезоні вони дійсно там покажуть якийсь ріст, ніхто ж не знає, так? І маєте розуміти, що диверсифікація, вона вас врятує від збитків. І немає гарантій, що якась та чи інша монета, вона покаже колосальний профіт. Так? Диверсифікація це вирішує. Тому, друзі, не котлетимося в один проект і працюйте трошки зі своєю психологією і зі своєю жадібністю. Так?
Так, рухаємося далі. Не перекладати відповідальність. Знову ж таки, друзі, це стосується монети Vega. Дивіться, я також ділюся своєю інформацією, своїми діями, куди я заходжу, так, в закритому каналі, в який я монети інвестую. Але немає гарантій, нуль гарантій, що там дійсно там виявиться та монета чи інша виявиться, дійсно покаже той результат, який ми там очікуємо, так. І не потрібно перекладати відповідальність на того блогера, чи того чи іншого блогера, який там вам рекомендує якісь монети. Так, ви маєте діяти своєю головою, маєте робити свій аналіз, для чого ти це купуєш, чому ти це купуєш, тому що там якийсь блогер сказав, так, а які гарантії, що він там не скамане. І коли там мені пишуть в коментарях, а де гарантія, там, що там монета виросте, не виросте, та які гарантії, друзі, можуть бути в криптовалюті, так? Нуль гарантій, гарантії тільки є на заводі, на роботі, там є гарантії, і то не факт, можуть тебе звільнити в будь-який момент. Тому ось так. Дивіться, друзі, далі, якщо у вас буде позитивний результат, ви дійсно там досягнете якогось успішного успіха і буде дійсно можете заробити, просто не діліться цим взагалі нікому, не показуйте свій результат. Це така, мабуть, більше психологічна рекомендація, так? Тобто не діліться ніким, що у вас там є там мільйони доларів, що у вас там є мільйони гривень, так? Тому що люди зачасту вони того цього не розуміють і, звичайно, не розповідайте це друзям, нікому, що ви там дійсно там якісь багаті, так? Тому що ідіть в тиші, працюйте в тиші, і буде вам успіх, і просто така <laughs> рекомендація дружеська, так? Рухаємося далі. Так, не відповідати нікому в особисті повідомлення, так? Друзі, в телеграм-каналі є дуже багато скаму, є скаму також під коментарями в YouTube-каналі, коли ви бачите, там коментують, я там знаю сід-фразу, там хочу вивести, там ось це такі коментарі, це скам, і особливо, коли вам пишуть в телеграм-каналі якісь там пропозиції, особливо типу я там пишу, так, можуть зробити подібну мою сторінку і типу від мого імені написати вам, щось пропонувати, так. Запам'ятайте, що це все скамери, вони пропонують взагалі постійно вас хочуть побрити на бабки, так. Я нікому нічого не пишу ніколи, нічого не пропоную і будьте обережні. Ніхто вам не буде писати, жоден блогер не буде нічого предлагати, так. Тобто пам'ятайте про це. Все, що офіційне, воно викладається в телеграм-канал, саме в канал, так, не в приватні повідомлення. Все в каналі є, тому інформація ось така. І, друзі, на кінець хочу сказати вам ще про сід-фразу. Про сід-фразу, друзі, пам'ятайте, що сід-фразу ви нікому не розповідаєте, якщо ви створили якийсь гарячий гаманець. Сід-фраза – це тільки ви маєте знати. Ніхто, окрім вас, так. Ні родичі, ні знайомі, ні брат, ні сестра. Сід-фраза – це тільки ваша сід-фраза, нікому її не розповсюджуйте. Тому ось така інформація. І на кінець хочу сказати, друзі, якщо вам необхідний наставник, ви дійсно там взагалі нуль і не хочете розбиратися, тому що я знаю, багато, багато людей хочуть інвестувати, попробувати, але не хочуть це розбиратися, які монети купувати, де їх продавати. Заходьте в закритий канал, я вам допоможу створити портфель, розповісти, Але, друзі, маєте розуміти, що нуль гарантій, я також не можу знати. Є просто статистика, як було на історії, і ми дійсно трошки стараємося спрогнозувати, як буде це працювати надалі. Так? І немає ніяких гарантій, знову ж таки, друзі. Діємо просто так, як було на попередніх циклах, і стараємося на цьому заробити. Тому, друзі, ось така рекомендація для вас. І стосовно прогнозів, друзі, ви бачите, що на моєму каналі часто виходять там прогнози по цілям, по монетам, і я за це отримую деякий хейт, так? І розумію, що деяким багатьом людям, більшості людям, звичайно, ці прогнози, вони допомагають, щоб хоча б приблизно розуміти, до яких діапазонів може дорости та чи інша монета, так? Але більшість людей отримують, ну, деяка частина людей, меншість отримують, пишуть мені хейт, що як там монета там може вирости до таких діапазонів, так? Друзі, ну я ж не знаю, я просто дивлюся, як було на історії, рахую деякі там дані для себе і показую потенціал. До яких діапазонів виросте, ніхто не знає, ніхто вам цього не скаже. Я також цього не скажу, так? Просто є деякі закономірності, як було на історії, як було раніше, так? І, звичайно, є ось цей прогноз. І прогнози, вони, звичайно, любий блогер, він дуже ризикує, коли дає якісь прогнози. І маєте це розуміти, так? Тобто це така відповідальність, і люди, звичайно, відносяться до цього з хейтом. Я це прекрасно розумію, але, друзі, ну, це така робота, друзі, і маєте це розуміти, так? Тобто тут гарантій також не може бути і нуль гарантій, тому ось так. Тому, друзі, якщо вам необхідна, звичайно, допомога, я стараюся на YouTube-каналі давати вам дуже багато безкоштовної інформації, в тому числі, як фіксувати альткоїни, воно вам це скоро допоможе, якщо дійсно у нас буде той самий альтсезон, так, тому що ж ніхто не скаже точно. Тому, друзі, є інформація, як фіксувати альткоїни, я розробив свою стратегію на YouTube-каналі, абсолютно. Можете зайти, подивитися відоси, вони вам допоможуть. Звичайно, заходьте в телеграм-канал, там є більше корисної інформації, про психологію розповідаю. Тому ось так, хочу вам побажати всім профіту, не втрачайте голову, не втрачайте розум, жадібність – це ваш ворог, це такі рекомендації вам на 2025 рік. І працюйте, звичайно, старайтеся працювати зі своєю психологією, коли ви хочете якесь прийняти рішення, обдумайте його день, два, не спішіть там нічого робити, так? Тобто обдумайте це рішення і задайте собі питання, чому я це хочу зараз зробити. Тобто, що мене спонукає це зараз робити? Це емоції чи що це таке, так? І це такі рекомендації взагалі для новачків. Мабуть, самий такий постарався сок для вас зжати і дати ось цей концентрат, щоб ви мали взагалі деякі знання для 2025 року, якщо дійсно в нас буде той самий альтсезон, буде той самий ріст по альтам. Тому ось так, друзі, бажаю вам всім профіту і, звичайно, побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!